двадцять четвертого серпня вся українська спільнота відзначатиме головне свято країни – День Незалежності України. Ця дата, звісно, не пройде непоміченою у Світловодську. восьмого серпня під головуванням Юрія Котенка відбулося засідання організаційного комітету та визначено основні заходи. двадцять третього серпня о десятій годині в День державного прапора на центральній площі міста урочисто буде піднято державний прапор та прапор міста. двадцять четвертого серпня теж о десятій годині в парку культури та відпочинку біля погруддя Тараса Шевченка відбудеться мітинг та покладання квітів. Управління молоді та спорту готуються насичені та масштабні заходи, про які йшлося на засіданні, а нам їх озвучив головний спеціаліст управління Василь Мороз.
Дорогие жители города Светловодска, Управление молодежи и спорта в преддверии празднования Дня независимости Украины подготовило ряд спортивных мероприятий. Это и чемпионат Украины с крейсерских гонок, это всеукраинский турнир по футболу среди юношей две тысячи четвёртого — две тысячи пятого года. И одно из самых таких серьезных мероприятий – это заплыв члена громадской организации «Добрада» Сергея Михаленко от яхт-клуба «Кристалл» до Московской горы. Всех желающих поддержать, хорошо отдохнуть мы приглашаем на эти спортивные мероприятия.
Отже, чемпіонат України з крейсерських перегонів пройде в нашому місті на території яхт-клубу з сімнадцятого по двадцять четверте серпня. Відкриття відбудеться вісімнадцятого серпня о вісімнадцятій годині. Сергій Михайленко під девізом «Сила волі. Шлях до мрій» позмагається із стихією двадцять другого серпня о чотирнадцятій годині. Інші заходи ще в процесі вивчення та обговорення, про що ми повідомимо додатково. Тож слідкуйте за нашими програмами на телеканалі «Веселка».
Журналісти телерадіокомпанії «Веселка» за час дорожньо-ремонтних робіт у Світловодську точно здобудуть ще одну освіту – асфальтоукладника. Жарт, звісно. До нас знову зателефонували мешканці міста, які теж вважають, що знають все про дорожні роботи, з проханням відзняти, як у ями, политі за день раніше бітумом, лише наступного дня кладуть асфальт. Мовляв, після того, як по бітуму проїхав автотранспорт, що ж від того лишилося?
То, что люди вот э, идут, чтобы машины проехали этот битум, оно мы после них продуем, потому что мы никогда, э, каждый раз не можем предусматривать, чтобы у нас на, при погоде там подготовку мы делаем. Иногда получается, что мы лишний раз э, опять обратно, обратно, когда перед чем будем ложить асфальт, мы опять ту же самую подготовку мы делаем. То, что там люди видели, чтобы мы э, битумом помазали, и оно осталось, и оно э, будет некачественное, это неправильно. Потому что у нас люди такие, бабушки уже все знают, как мы ложим, потому что мы каждому объясняем, как это правильно делать. Нам это не, не такое, не дает у нас время не то, что есть, просто мы лишний раз доказываем, что мы делаем качественно и нормально. А то, что контролируется тоже заказчики, они часто у нас бывают, они приходят, они смотрят, перед чем мы ложим асфальт, они смотрят, на какую подготовку мы делали, оно реально оно разрешается так по смете и по технологии, и дают разрешение дальше работать.
У нас ще виникло питання, чому якщо засипати асфальтом ями найближчим часом не передбачено, то навіщо вичищати старий асфальт, адже створюється ще більш незручна дорога, на що Артур перепросив за незручності і пообіцяв, що відтепер чиститимуть ями лише безпосередньо перед самою кладкою асфальту.
Но иногда получается по причине того, что и по финансированию иногда, ну, и по асфальтной заводе иногда и поломки бывают. Это не наша вина, мы не специально это делаем. Ну, мы извиняемся людям, что действительно бывают такие, что э, эти ямы больше дают беспокоить людям, те, которые на машине, на маршрутке едут. Но мы за это извиняемся. Но мы постараемся больше так не повторяться и будем делать так, чтобы больше никакой неудобства для них не было.
Тож чергову перевірку ми провели і запевняємо мешканців міста, що бригада підприємства «Борисгруп» дійсно працює старанно, аби їх потім не згадували незлим тихим словом.
А насчет качественной дороги вы сами убедитесь или уже убедились люди, те места, где мы делали, там никаких проблем до сих пор нету. И мы постараемся и дальше так работать.
Вікторія Тамась, Дмитро Сіромаха, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Щорічно у другу неділю серпня, вже дванадцятий рік поспіль, згідно до указу президента, в Україні відзначається День працівників ветеринарної медицини. І хоча своє професійне свято працівники ветслужби відзначають саме цього дня усього дванадцятий рік поспіль, історія цієї важливої державної структури нараховує не один десяток років, що свідчить про важливість і необхідність роботи органів ветеринарної медицини. Напередодні свята наша творча група побувала в управлінні ветеринарної медицини в місті Світловодськ та зустрілась із його начальником Юрієм Кондратюком. На початку розмови керівник управління підкреслив, що складність і багатогранність завдань сучасної ветеринарії полягає не тільки в необхідності захисту тварин від різних хвороб, а й забезпеченні ветеринарного і епізоотичного благополуччя, ветеринарно-санітарної безпеки продуктів тваринництва та охорони навколишнього середовища.
Наша служба, вона многогранна, є різні напрямки. Якщо це лікувальна робота, то це недопущення виникнення і розповсюдження інфекційних хвороб, особо спільних для тварин і людей. Це такі небезпечні хвороби, як сказ, сибірка, ну, допустим, трихінельоз. Це наше завдання, щоб не допустити спалаху серед тварин, щоб через них не захворіли люди. І є вислів Сергія Євсієнка, що медичний лікар лікує людину, а ветеринарний лікар лікує людство. Тому що через одну тварину може заболіти багато людей. Це один напрямок. Другий напрямок роботи – це контроль за продуктами харчування, які випускаються у нас на території міста і які реалізуються на агропродовольчих ринках. Це другий напрямок роботи. У нас є лабораторії ветсанекспертизи, які там постійно працюють. І інспекторська робота – це загальний нагляд за підконтрольними об'єктами, взагалі за діяльністю в сфері управління ветеринарної медицини.
Як зазначив наш співрозмовник, відповідно до завдань надзвичайно розвинутою є і структура ветеринарної галузі Світловодська. Це і міська державна та Власівська дільнична лікарні, а також лабораторії ветсанмедицини, відповідні служби на підприємствах. До того ж, фахівці управління забезпечують контроль за діяльністю і приватних ветеринарних установ.
Є в нас в місті, окрім того, що державна служба ветеринарної медицини, є приватні ветеринарні лікарі. Значить, вони свою діяльність здійснюють після отримання ліцензії відповідної або на аптекарську діяльність, реалізацію ветеринарних препаратів, медикаментів, або, значить, приватні лікарі практикуючі, які займаються лікувальною роботою.
Е, Вони також підпорядковані нам в плані е, підотчетності е, профілактики інфекційних захворювань. Ну, тобто фінансову діяльність ми до них не ліземо, як вони що роблять. А е, в плані того, що профілактика інфекційних хвороб е, тварин, то вони нам е, звітують про проведену роботу.
Дійсно, ветеринарний лікар – це представник найгуманнішої і в той же час досить важкої і складної професії, яка потребує щоденної віддачі і вдень, і вночі. Специфіка роботи цього напрямку медицини надзвичайно близька до педіатрії, адже тварина, як і маленька дитина, не може сказати, де болить. Тому контакт власника тварини і ветеринара дуже важливий. А в першу чергу лікаря зацікавлять вік, вакцинація, стерилізація, а також обов'язковим буде питання і про спосіб годування. Як зазначив Юрій Кондратюк, сьогодні розповсюджена практика годування домашніх улюбленців сухими кормами. Це, на його думку, і є причиною збільшення кількості захворювань тварин на шкірні хвороби.
Зараз е, модним стало годувати е, своїх улюбленців сухими кормами, тому що це зручно, це не треба возитися. Придбали, насипали, вона з'їла, сита і все хорошо. Ну, е, ми пов'язуємо оце таку широкий е, розвиток цих захворювань, це іменно з цим кормленням. Ну, не, бу- хай, нехай це не буде антиагітація, как би антиреклама, ну, е, скажу так, в частному секторі, де утримуються е, сторожові собаки прості, то вони практично не хворіють на кожні захворювання.
Що ж до грибкових захворювань шкіри, то для їх профілактики фахівець порадив проводити щеплення. Це потрібно робити один раз на рік. Взагалі ж, як зазначив Юрій Кондратюк, наразі Світловодська міська лікарня ветеринарної медицини може надавати всі види послуг для лікування і оздоровлення тварин. Лабораторні дослідження, ультразвукову діагностику, хірургічні операції, надання невідкладної ветеринарної допомоги хворим тваринам при гострих та раптових захворюваннях, травмах, отруєннях та інших нещасних випадках. А на захисті здоров'я тварин стоять досвідчені та справжні фахівці своєї справи. Від начальника управління ветеринарної медицини в місті Світловодськ ми почули чимало теплих слів на адресу дружнього і злагодженого колективу управління. І, звичайно, поздоровлень на їх адресу з нагоди професійного свята. Ми приєднуємось до усіх привітань, які лунають на адресу світловодських ветеринарів, та зичимо усім працівникам цієї сфери успіхів у роботі, добробуту та особистого щастя.
Постійні глядачі нашої телерадіокомпанії, певне, пам'ятають сюжет, в якому ми розповідали, як в кінці березня місяця лелека невдало приземлився на дроти Кременчуцької ГЕС, добряче поранившись, втратив можливість літати. Тоді редактор «Веселки» Валентина Саєнко звернулася до директора приватного зоопарку в селі Озера Олександра Швеця з проханням дати притулок постраждалому птаху. І ось ми вирішили провідати довгоносого.
Працівники зоопарку кажуть, що доглядають за ним особливо ретельно, щодня годують свіжою рибою. Забачивши нашу групу, лелека почав чепуритися та пишатися. Крило загоїлося, і наш знайомий добре прижився із своїми сусідами. Над пеликанами він почувається старшим, куди лелека, туди й ця зграя з мішками під дзьобами. Поважно походжає лама, а пані Мері катає дітлахів. Сусід мавпеня Максим розважає відвідувачів майстерним воркаутом. Цар звірів спить, йому байдуже. А ще сусідами нашого лелеки є кумедні страуси з гордовитим поглядом, верблюди, клишоногі ведмеді і ще багато чого іншого стрибає, повзає, бігає, ричить та співає.